Те, що мені братова дружина заявила, просто в голові не вкладається. Здається, молода людина, а розуміння ніякого, що в житті нічого за дякую не буває. У мене між братом і мною велика різниця у віці – п'ятнадцять років. Мама створила нову родину і думала, що вона має зміцнюватися саме дітьми. Я дуже люблю Дениска, бо практично його виховала, адже мама вічно на роботі, далі втомлена, далі відчим вимагав уваги. Виявилося, що Денис потрібен лише мені, а я йому. Знаєте, смішно, але ми з Денисом були б просто окремо, а відчим з мамою окремо. Мама тішилася, що діти її не дістають та дають відпочити, що ми дуже самостійні, і хвалилася всім подругам, що я дитину і в садок відведу, і нагодую смачненьким. Але ми просто хотіли мати маму, щоб приголубила, наробила бутербродів, щоб разом пекли торт, а Денис запихав пальці в глазур. Тобто ви розумієте, що я люблю Дениса і бажаю йому всього якнайкращого. Але от його дружина... Я не планую, щоб якась молода дівчина вилізла мені на шию і ще й винуватила в абсурдних речах. Я давно одружена і маю дітей та чоловіка. Голосно сказано, але я маю свій інтернет-магазинчик з дитячими речами. Я замовляю речі оптом і продаю. Мрію, що відкрию і сам магазин у нашому місті, але поки для мене це великі гроші. Коли Денис одружився і в нього з'явилася дитинка, то я, зрозуміло, подарувала їм багато дитячого одягу. Хочу зауважити, що я продаю лише якісний одяг, а не той, що після першого прання розлазиться або облізає. Дружина Дениса Іванка дуже мені дякувала за такі якісні речі і хвалила, що одяг легко відпирається навіть від соків і дуже добре носиться. І почала вона мене просити купити їй то курточку, то взуття, то шапочки. І головне, що це все за дякую. Зрозуміло, що я беру одяг за нижчою ціною, але я все одно витрачаю свої кошти. Є різниця між тим, що тобі на іменини чи День ангела замовляють подарунок, і ти точно знаєш, що це ти купуєш сама, і тобі ніхто гроші не віддасть. Але отаке чи не щосезонне замовляння одягу, бо я тим собі на життя заробляю, це вже занадто. Якось Іванка замовила дуже дорогу річ, то був брендовий комбінзончик, і знову про оплату ні слова.
Слухай, Іванко, це дуже дорога річ, тому я тобі можу дістати по собівартості. Ой, ну добре. Вона так скривила рот, ніби робить мені послугу. А потім Денис сказав, що хоче зі мною серйозно поговорити. Іванка каже, що ти їй одяг продаєш за такими космічними цінами, що вона ні на що не може відкласти. Я все розумію, що ти платиш за доставку і все таке, але ж ми тобі не чужі. Я втратила дар мови. Мало того, що це все вона з мене тягнула безплатно, то ще й на мене наговорила. Денисе, ти мене знаєш. Я попросила її оплатити тільки останнє замовлення, бо розумію, що вам важко і ти на все не можеш заробити. Але це вже забагато. Твоя дружина хоче, аби в дитини було найкраще і задарма. Це так не буде. Я достатньо витратила на неї грошей і більше не збираюся. Якщо вам не по кишені, то купуйте в інших, але з мене годі. Денис спитав, скільки вона назамовляла речей, і я йому показала список і показала, яка це сума. Бачиш? І я попросила гроші лише за останню річ, бо вона справді дорога, і це забаганка, а не необхідність. Денис побачив суму, і в нього очі округлилися. Він пообіцяв, що з часом верне мені частину грошей, і попросив більше Іванці нічого не давати. І тут та Іванка прилетіла до мене з обвинуваченням, що я на ній наживаюся. Купуєш за копійки, а тут гнеш втридорога. Я вас добре знаю, і байдуже, що твій племінник грошима не можеш наїстися. І як я маю тепер спілкуватися з братом, коли у нього отака дружина? З часом вона таки посіє між нами недовіру.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.